Ми пристрій, який ніби дозволяв би заливати піну в невеличких об'ємах, ну, наприклад, між утеплення міжстінового простору ПоліХім дві тисячі один Р чотири. Ми його е, спробували, і він качає, але оцій головці не було змішування компонентів, бо тиск невеликий, і отут, коли два компоненти з цих двох синіх кранів заходили оцю змішувач, то звідси виходила піна, яка не спінювалася належним чином. Ми трошки модернізували, додали сюди отакий посередині воздушний канал. Які особливості? Тут немає остановки, і якщо компонент А і компонент Б поступають по шлангах оцей, в цю головку змішування, то коли ти зупиняєш, то піна спінюється за приблизно за п'ятнадцять-двадцять секунд або за тридцять п'ять секунд. І якщо не прокачати діоктилфталатом або якимось легким мастилом компонент, який називається ізоціанатний, в червоній баночці, то воно спіниться і заб'є оце все приладдя. Червоний зазвичай додаємо компонент Б, тобто ізоціанат.